Всім привіт! З вами Ira Texas. Бачите, вже ніч на дворі, але ми вертаємося поночі додому. Не дуже сильна ніч, 8 годин, це ще не така глупа ніч. Ми вертаємося додому. Де ми були? Ага, ну де ж ми були? Ми були, їздили з Назаром у один спеціалізований магазин і купували моєму коханому чоловіку подарунок, тому що у нього на тому тижні був день народження. А що ж подарувати дорослому чоловікові, американцю? У американців є у багатьох така слабкість, у них є <laughs> така собі любов, не у всіх, звичайно, не у всіх, але у них є така любов до настільних ігор. Так, для багатьох з вас настільні ігри – це щось таке, якась така взагалі, знаєте, нереальна історія, <laughs> але маємо, що маємо. І от ми думали, що купити йому, тому що в нього колекція тих ігор. Тож ми купили йому одну настільну гру, щоб він міг гратися зі своїми друзями. І от зараз ми вертаємося додому. Поки ми вертаємося додому, давайте я все думала, що вам таке розповісти, щоб вас трошечки розважити в ці смутні, непрості, важкі для нас, для всіх часи. Але якщо я буду говорити про те, які часи важкі, то це ситуацію не змінить докорінним образом. Тому я вирішила записати для вас таке відео вечірньої дороги і трошечки вас розважити. І розкажу я вам зараз історію. Це буде історія цікава і не тільки для вас, а ще для мого драйвера, для мого улюбленого сина. Він теж послухає її поки що. Я розважу всіх-всіх одночасно. Історія про старість. Що таке насправді старість? Ну, я не буду приховувати, мені зараз вже ось чуть-чуть трошечки ще залишилося до березня місяця, і мені виповниться 50 рочків, я вже буду доросла. Але симптоми старості трапилися зі мною ще набагато раніше, років, мабуть, що з 10 тому назад. І як це трапилося? Розказую одну прикольну історію. У мене є одна класна моя подруга, яка була колись моєю студенткою, а зараз і з тих пір ми з нею товаришуємо. Зараз ми розкидані з нею по світу, тому що вона у Львові, я у Техасі, трошечки ми на відстані одне від одного, але якщо, наприклад, вона зараз дивиться це відео також, а чому би ні, то привіт тобі, Вікторія, я тебе дуже люблю, незважаючи на відстань і наші з тобою рідкі списування і зізвони ще рідші, але все одно це така любов і дружба на великій-великій відстані. Але вже я думаю, що цього мало що може порушити. Але зараз відео не про любов, а про те, як ми з Вікою одного разу відчули старість, при тому, що Віка набагато-набагато молодша мене років на 10 так точно. Було літо, не було ще ніяких ковідів, не було ніякої страшнючої війни. Тоді ми були щасливими, просто ми ще не знали, наскільки ми щасливі. І от літньої пори, одного дня, а Віка жила від мене не так далеко. Я жила В Київській області, і вона жила там від мене недалеко, десь на відстані 20 кілометрів. Але тоді 20 кілометрів нам здавалися, ох, такою великою відстанню. Зараз я розумію, що це взагалі ніщо, це пшик. Але тоді ми бачилися, ми їздили один до одного в гості, тобто ми бачилися. І якось влітку вона мені телефонує і каже: канікули, Назар не в школі, на канікулах. І вона мені каже: Ірина Сергіївна, вона мене так і називала Іриною Сергіївною вже після інституту, після учоби, після всього. Каже, ми ось тут літо, класна погода, всі, всі, все, все. Ми ось тут збираємося їхати на річку нашою компанією, з моєю сестрою, з дітьми, там, з племінниками. Ти не хочеш з нами на річку? Ну, звичайно, на річку я хочу. От, я кажу: о, клас, супер, давайте поїдемо. Вона каже, ми там ще хочемо якісь шашлики на річці смажити, собі щось там таке, культурно відпочивати. От, а в мене в селищі теж є таке собі озеро, річка, але я їх туди навіть не зву, тому що те озеро таке, знаєте, некупабельне. От, вона каже, ми там хочемо їхати там туди-то і туди-то, там. Ну, я, в принципі, розумію, куди вона хоче їхати. Вона каже, якщо хочеш, ми за тобою заїдемо, збирайтеся з Назаром, ми поїдемо, ми їдемо декількома машинами, ми вас зараз заберемо і поїдемо всі класно відпочивати. Сказано, зроблено. Ми, значить, беремося, все. А вона каже, а потім, слухай, я тобі відразу план Барбароса кажу наш. Ми після озера ввечері, ми ще підемо кудись там в мене, бо вона в містечку живе в такому маленькому, ми підемо в мене в містечко ще кудись, може, до клубу до якогось ще потанцюємо, там таке от. Культурне дозвілля. Я кажу, о, ну клас, добре, ну я не знаю, як насчет потанцюємо, як насчет вечора, але на річку ми з вами, на озеро ми точно поїдемо. Сказано, зроблено. Вони нас забирають до себе, вони приїжджають за нами, ми вже зібрані. Ми зібралися і потулили там Бог зна куди, на якісь там чигирями-чигирями поїхали, тому що її один друг сказав, що він знає там якесь класне місце на якійсь річці. От, відкриваю карти, це десь там на річці Ірпінь. От, але не в самому Ірпіні, звичайно, це річка Ірпінь, по-моєму, Ірпінь була. Він каже, ми туди поїдемо. Ну, поїхали. Поїхали, ми туди поїхали, лісом, полем, як ото казали, собачка Жужа і кицька Маха. І пішли вони лісами темними, горами високими, отак і ми їхали, їхали. І з всіх із нас, що те класне місце там на тій річці, знає тільки той Вікін друг. Ми приїжджаємо туди, ми довго туди їхали, якимись чигирями, хучерями. Приїжджаємо туди, А він каже, ми там відпочивали якийсь час назад, і там навіть якийсь столик зробили, а той друг, він такий ще гуморист. І от ми приїжджаємо туди на ту річку, вона така собі, знаєте, потічок такий там в тому місці. І там такий собі крутий обрив піщаний. Там ліс, там гарна природа, але ми розуміємо, Назар то мій трохи постарший, а там були ще менші діти, і їм з того урвища спускатися до води, там похлюпатися дуже незручно. І ми так всі разом подивилися на того друга, так, знаєте, з таким засудженням у голосі, типу, ти дебіл, от, куди не ти нас привіз? І колегіально вирішили, трошечки поматюкали того друга і вирішили, що ми там не будемо залишатися, тому що дітям там незручно з тої гори спускатися, знов підійматися, пісок, небезпечно. Ну, тобто вирішили, що ми там не залишаємося. І ми поїхали вже на якесь інше озеро, там знаходили такі там в своїй ерії, там в місцевості, скажімо так, в своїй, ми такі знайшли озеро, і класно провели там час, але це все присказка, це ще не казка. Ми там класно купалися дійсно в тому озері, ми там насмажили якихось там шашличків, якихось сосисок, там люди ще там пиво випили. Тобто ми дуже класно провели час. До вечора там були такі всі розслаблені, задоволені. І от я вже думала, що та ідея про те, щоб там ввечері кудись іще йти, вона якби, знаєте, трошечки зав'яла сама по собі. Але не тут то було. І тут моя подруга Віка каже, ну все, ми вже там нагулялися, все, вже вечір, їдемо додому. Їдемо додому, але давай так, каже, ми зараз Назара завозимо знову додому в село до тебе, до бабушки з дідом, а тебе забираємо і ми їдемо в клуб далі гуляти, тусуватися. Такі ми, знаєте, тусовщики, такі юху, ого-го. <laughs> Ой, божечки, такі ж тусовщики, капець. І ми, значить, я кажу Назарчику, я тебе завожу додому з бабушкою, а ми поїдемо ще гуляти. Ну, я ж не можу дитину з собою в клуб взяти. То таке, я вважаю, що то не дуже гарна ідея. Тим паче, що він тоді ще був навіть, ну, таким собі, років йому, може, було там, ну, 10-12 максимум. Тобто він навіть ще не тінейджером був. Десь, може, років 10. І була ще з нами одна Вікіна добра подружка, її кума, а в неї мала ще менша на той момент була. І от ця подружка така, вона там у чоловіка відпросилася. Тобто ми такою чисто жіночою компанією, ми збираємося йти ще там на гульки. Ну, добре, ми такі з нею гуляки, всі втрьох. Ми завозимо, заїжджаємо до мене знову в селище, завожу я Назара, я там швидко свої якісь там речі побрала, щось таке не дуже таке вечірньо клубне, нарядне, таке середнє, щоб мені було зручно, тому що я люблю, якщо я в клубі, я, в принципі, ну, алкоголь майже не вживаю, тому що мені від нього не весело. Я собі взяла так, щоб мені було зручно перевдягнутися, там якісь джинси, футболку, якісь сандалі. І ми їдемо обратно до Віки, вона каже, зараз, дівчата, їдемо до мене. А зараз, каже, Аню ще завеземо, вона теж бистренько збереться.
І потім до мене, збираємося в мене і йдемо на тусню. На тусню йдемо, такі тусовочні гьорли. <laughs> Значить, Аня відпрошується у чоловіка, завозить дітей. Зі швидкістю світла в себе збирається, тобто поки там ми її чекали в неї під парадним, сиділи в машині, то вона зібралася дуже швидко і вже вийшла для нас при повному параді. Вже така просто вся намарафечена. Ну, от людина зібралася дійсно в якийсь такий справжній крутий клуб. Хоча то там такі клуби у них там в тому містечку, ну так собі, ну, то все неважливо. І от ми, значить, Віка каже, все, а тепер ми їдемо до мене. Такі ми всі рішучі, знаєте, такі тигриці на вигулі. <laughs> То вони ж хоч молодші, а я вже така ж старкувата шкапа. От, ми, значить, приїжджаємо до Віки, в неї частний дім, я дуже любила той дім завжди, там дуже було затишно, Назар дуже любив її дім, там у неї дійсно якось так ти попадаєш в якусь таку пастку часу і такий чіл. От у неї вдома завжди було дуже затишно, дуже кльово, ми любили в неї бувати в гостях. І, значить, ми збираємося, ми вже зібрані, ну, тобто я собі, в принципі, вже зібрана, тому що я передяглася вдома. Та інша дівчина, вона, кумата, вона вже при параді, при повному, така вже вся намарафечена навіть на каблах. Ну, бо то ж раз в рази годи людина собі вийшла сама, без дітей, без чоловіка, без нікого вийшла, знаєте, хто вирвалась на волю в пампаси. От, а Віка така розслаблена собі, і вона говорить, зараз ми, дівчата, в мене тут ще пиво є, давайте ще пиво сьорбнем. А то літо, і в неї дім недалеко від теж такої там річки, і там навіть чутно, знаєте, як влітку десь там десь гуляють люди, тому що там десь музика грає, десь якийсь двіж-паріж. От, і ми такі всі вийшли в неї на ганочку, а вона каже, давайте зараз ще трошки сядемо, бо це десь тільки 9 вечора, наче ще ж рано в клуб іти. Хоча колись моя мама, як я ще була сама тінейджером, і моя мама завжди скрипучим серцем відпускала мене на ті дискотеки сільські і казала мені, Боже, доцю, ну що ти так пізно йдеш там о 9, о 10 вечора? Ну чого ти так пізно туди йдеш? Ти там будеш поночі десь тинятися, але ж ви знаєте, десь там 16-17 років, то ж воно хочеться ще туди ходити. Це зараз уже в мене там в боку стріляє, глаз западає, мені вже нікуди не хочеться. А коли ти тінейджер, сам ще такий підліток, то тобі ще хочеться там десь тусуватися, ще ж прикольно, там здається, що там самий вирій життя і туди хочеться. І моя мама колись мені казала, Боже, Іра, чого ти так пізно їдеш? Ідеш, вірніше. Ну, я кажу, мам, ну то ж дискотека починається там о 9, але о 9 там ще нікого немає, дай Боже, щоб о 10 вечора там всі посходилися, там же ж танці, ото дівчата, хлопці, там вся тусня, все життя там, таке круте мені тоді здавалося. І мама мені казала, Іра, ну чого ти так пізно підеш? Ну, піди собі часов у 7 вечора, в 9 вже будеш вдома. Ну, і маму не хвилювало, що дискотека починається тільки там о 10 вечора.
Але це теж така все присказка. <laughs> Значить. А тут уже ми вільні, нам уже мами не говорять про те, коли нам піти, коли нам прийти. І гуляти ти вже можеш хоч до рання. Тебе ніхто не контролює, ніхто тобі нічого не говорить, куди тобі йти, коли тобі прийти. Тобто свобода. І от питання свободи і питання віку. Ми такі виходимо на ганочок, сіли там собі щось, дівчата ще пиво там собі щось посьорбали трошки, ну небагато, капельку. От, і сидимо ми такі, сидимо, посижуємо, щось розмовляємо, але ж вже, ну якби я то так собі, мені можу йти, як знаєте, хто в анекдоті каже, що ти можеш? Можу копати. А ще що можеш? А можу ще й не копати. Отак і я, то підемо на ту дискотеку, але вже домовилися, що я буду ночувати у Віки, а вже зранку я собі додому поїду. От, а та Аня, вона жила ж з нею в одному цьому містечку, то вона б собі з тої дискотеки поїхала б собі додому, до сім'ї, до дитини, до чоловіка, до мами. От, і ми такі сидимо собі втрьох, розслаблені, спокійні. І тут моя подруга каже: дівчата, ви знаєте, а в мене щось від того пива, так оце голова розболілася. Так мені якось ото, не знаю, якось мені так. І така вона, знаєте, вся якась така, от така, наче, як ото, знаєте, запал. Так от, в неї іссяк запал. І вона така, якось в мене так голова це так підболює, так голова підболює, щось мені так якось зле, вже в мене того і настрою. Ну, я знаю, бо я те пиво ніколи не п'ю, в мене реально від пива починає боліти голова, і в мене взагалі від всього алкогольного мені не дуже весело. Люди ото якось, знаєте, собі тусуються, їх на якісь пригоди тяне, щось їм хочеться. Мені ніколи особливо не хотілося на пригоди після спиртного, мені хотілося після алкоголю, мені хотілося десь собі там прилягти і закимарити. Все, і щоб мене вже ніхто не трогав. То я того собі не п'ю, бо мені не весело від того. Ну, така от я людина. А людям же, то знаєте, як вони ото там випили, і все, вже ми підемо в розгул, ми підемо в рознос, в роздрай. А тут, видно, те пиво таки вже подіяло, і людина вже така, вона млява робиться. Вона каже, мене так щось та голова болить. Мені так ото якось, ну не дуже, мені якось так. І така сидить, але ж я собі сижу така собі, знаєте, на своїй хвилі, а та Аня така, дивлюся, трошки піднапружилася, бо вона розуміє, що такий якийсь настрій не бойовий у Віки. І вона так, так раз вся. І тут Віка така, знаєте, не поворухнувши ні одним м'язом на обличчі, каже: дівчата, ми оце так у мене вдома класно оце сидим собі. Не ржи, Назар. <laughs> Ми оце так класно сидимо, це дивіться, ми тут на ганочку собі. Отут у мене мама там квітів насадила, вони пахнуть пахнощами. Отам ми чуємо десь музика лунає, хтось там десь гуляє, якісь, ну, якісь там теж біля озера там якісь кабаки, щось там, ну, тобто якесь десь життя, якесь літнє життя на вікенд, всі там відпочивають. Хіба нам отут погано в мене вдома? Тобто це такі гуляки, гуляки, чуєте? Давайте оце просто тут на ганочку посидимо, Поговоримо. Бо я ж, чесно, нікуди йти вже не хочу. Причому, що це вона всіх підбила на це нічну оцю рандеву, назвемо це так. І вона така: давайте оце тут у мене посидимо. Я така сижу на неї, дивлюся, посміхаюсь, нагулялися, знаєте. Це я вам в кінці ще такий анекдотик розкажу про котика, про одного маленького. От. І каже, погуляємо, отут посидимо. Аня сидить при повному параді, з зачіскою, в каблуках, в платті, вся така, знаєте, як по першому класу. Я собі просто сижу не дуже нарядна, така, ну, як завжди. А Віка теж в яких домашніх капцях, в якихось домашніх штанях, шортах, футболці, взагалі нікуди. Тобто, чи збиралася вона взагалі в тоталі в той клуб? Ну, я думаю, що по тому запалу, як вона спочатку нам то все продавала, ту ідею, то вона збиралася, але потім щось в її голові, щось помінялося. Може, дійсно людини голова боліла. І от вона така сидить, і я дивлюся по обличчю Ані, і в неї таке розчарування. Її раз в житті вже, будучи заміжньою, там, з дітьми, з усім цим домостроєм, її відпустили кудись потусуватися. Знаєте, все вертається на круги своя. Ото в підлітках ми у мам відпрошувалися, потім ми відпрошуємося у дітей і у чоловіків, у жінок. І тут у неї всі зірки стали так, як потрібно, її відпустили. Але тут таке обломіще. Ніхто нікуди особливо вже не йде. Аня подивилась на Віку, така, типу, Віка, ти серйозно? Віка, Ань, я на повному серйозі, в мене немає ні сил, ні бажання десь іти тусуватися, в мене голова болить. Я така кажу, та мені якось по барабану, мені що тут сидіть, що там на дискотеку, ну потанцюю я 15 хвилин, у мене буде запал, а потім я ж теж така вже здуюся, бо не тусовщик я такий, щоб сильно вже дуже. Я в тусовках взагалі саме більше любила той момент, коли я знала, що в будь-який момент я можу встати і піти, і не буде ніяких обмежуючих факторів у мене, що мені не треба чекати, що мене хтось завезе додому, чи що я якось в перепонах, я сама не можу добратися з тої тусовки. Тобто отут я тусуюся, а потім, знаєте, такий собі відкривається телепорт, і я вже вдома в своїй кроваті, як моржик, уже сплю. Оце для мене сама крута тусовка. От. І Віка про те знала, вона завжди з мене насміхалася, завжди казала: ой, Ірина Сергіївна, не тусовщик, ти не тусовщик. Ну, то й добре. І тут вона підламує так свою подругу, мене то не дуже. Аня, звісно, видала нам з Вікою таку тираду, яку я вам повторювати зараз не можу, бо мене Ютуб забанить. Але хочу сказати, що з культурних слів було тільки «в» і «на». Все решта було в ненормативній лексиці. Вона сказала, де вона нас бачила з такими пропозиціями, куди нам піти, хто ми такі, причому хто ми такі, вона дуже конкретно і в деталях сказала, особливо Віці, бо до мене якби претензії мені там можу копати, можу не копати, пам'ятаєте.
А от Вікі, вона, як своїй кумі і ближайшій подрузі, вона сказала, куди їй піти, що їй робити, що вона про неї думає і взагалі в яких родинних зв'язках їй потрібно бути з усіма її родичами. Але це все було з вжитку ненормативної лексики, плюнула нам під ноги, набрала в номері таксі і поїхала до себе додому. А ми з Вікою такі залишилися сидіти, трошки обпльовані, я менше, Віка більше. І трошечки в наших можливостях тусовщиць, звісно ж, зневірилися. От, та й ми самі не дуже в них вірили. І от Аня поїхала. Десь вечір, може 11, може, ну, десь біля 11 вечора, вже там стемніло, бо це ж хоч і літо, але темно вже в такий час. Ми такі з нею сидимо на ганочку вдвох, ніде нікого немає. Ми чуємо, як десь лунає музика, десь там далеко, десь люди тусуються, десь якісь ті самі, тобто ми не ізольовані під кущом. Але ми не причетні до цієї тусні. Так собі просто, знаєте, два спостерігача. І от ми сидимо такі, і Віка така каже мені: як ти думаєш, я оце по-скотськи за нею поступила, що я відмовилась, людина так зібралась, я її підвела, мабуть, що, але я думаю, що вона дівчина така, що вона швидко відходить, вона мені те простить. Я говорю, ну, будемо надіятися, Віка, що вона простить. Ну і сидимо далі. Так вона каже, у мене дійсно голова щось почала боліти, чи то пиво, чи то що, чи то на сонці нагрілась. Ну, Віка теж така ще обломщиця, я її добре знаю, і в тому ми з нею синхронні. Дві такі обломщиці. І ми так ще посиділи, помовчали, а потім я їй кажу, ну це вже якби кінець історії, в принципі, я їй кажу, а знаєш, Віка, що таке старість? А вона каже, що таке старість, Ірина Сергіївна? Я говорю, а старість, Віка, це те, що в нас з тобою зараз. Вона каже, а чого це? Ну, в мене, каже, правда, голова болить. Ну, Ірина Сергіївна, ну я не вигадую, ну ти ж знаєш. Я говорю, та Віка, та справа то не в тому. А справа в тому, що коли ми з тобою були молодими підлітками, ми, я не знаю, як ти, а я там, будучи студентом, сидим в гуртожитку, тут хтось приходить і каже, а поїхали там в другий кінець Києва, там до когось в гості в 8 годин вечора чи в 9, там він чи вона нас там кликали там півгода назад, півроку, давайте зараз поїдемо, та чого ми туди поїдемо, що ми там будемо робити? Але ми зривалися і такі, юху, поїхали, приїхали, а та людина нас в капцях зустрічає, бо вона тут нас запрошувала, але вже ж пройшло півроку. І ми такі, о, ми на тебе приїхали, прикольно, гості, все, клас, супер. Вона, супер, що приїхали, в мене спожрать тільки гречка, давайте будемо їсти гречку. Ми такі, о, давай, наче ми гречки ніколи не їли.
Посиділи, картоплі нажарили, гречкою закусили. А якщо якась там юпі є, чи ще якихось каплі береша хльобнуть, щось хльобне, причому ніхто і не набухувався. І такі посиділи потім, о, вже треба їхати додому, бо останнє метро вже буде скоро їхати. Тоді ще, я вам скажу, в 90-х ще ж і маршруток не було, це зараз такі. А на таксі грошей немає. За що ти поїдеш додому на тому таксі? І тоді то здавалося прикольним і веселим. Оце, знаєте, броунівський це рух студентський. Якби мені зараз сказали: Іра, давай зірвалися, поїхали до когось там, нас півроку тому назад запрошували в гості, я подумала, чого я туди поїду, як я буду додому повертатися, а ще завтра там на роботу, якщо їхати зранку, а ще то, ні, я не поїду. Так ото вже і є старість. Отак само і в нас тоді ми з нею сидимо на тому ганочку, я кажу: Віка, оце вже в нас з тобою старість. Тому що, говорю, як ми були з тобою молодими, такими підірваними, кудись поїхали, десь, щось, якось, і все життя було таким якимось прикольним. Надо було мами відпроситися, надо було якісь подолати перешкоди. Мама сказала бути вдома там в 11, максимум в 12, що вже там з дрином буде нас шукати. І ти такий намагаєшся встигнути, і життя прекрасне, все вирує. А тут тобі ніхто нічого не забороняє. Хочеш – іди собі, хочеш – тусуйся, хочеш – гуляй хоч до ранку, танцюй, пий, гуляй. Але в тебе питання одне: а навіщо? Оце і є вже старість, коли тобі все можна, коли ти можеш собі це дозволити, але ти думаєш, а навіщо воно мені треба? Ні-ні-ні, краще я додому, краще я ось зараз посижу на ганочку, капці зніму, піду собі ляжу в телефоні, тоді ще телефонів таких із інтернетами не було. І я собі позалипаю в телефончику і ляжу собі спадки. І завтра проснуся, не клятий, не м'ятий, хоча все одно трошки пом'ятий, хоча й не гуляв, не пив, не гуляв, все одно пом'ятий вже, бо рочки, рочки. От така історія. Я надію, що я вас трошки розважила тою історією, принаймні Назар сидів за кермом, то посміхався трохи. От. І наостанок розкажу вам анекдот, дуже старий, він з матюками, але я вам його розкажу без матюків. Він буде більш таким дитячим лайтовим, але все одно. Коротше, іде якось такий дорослий, такий, знаєте, дворовий кіт, іде через двір, такий з гордо задратим хвостом, іде кудись ввечері, кудись в своїх котячих справах. І до нього підбігає маленьке кошенятко таке, знаєте, ну вже воно не сліпеньке таке вже, може саме бігати, пригати, гратися, їсти саме вже може, але ще котеня. Підходить до нього і каже, а кіт такий, знаєте, гроза всіх інших котів, такий самий босякуватий. І той каже, кіт йому маленький.
Васька, привіт! Той йому каже: привіт, малий. Каже: Васька, ти такий крутий, ти такий бойовий кіт, каже, ти з усіма тут відносини виясняєш, ти такий прям весь, весь діловий. А скажи мені, Васька, куди ти зібрався? А він каже: ну, до кицьок іду на гульки. А він каже: на гульки? А він каже: ну да, до кицьок. А він каже: ох ти, круто! Васька, а можна я теж з тобою піду на ці гульки? А він каже: та куди ти, ти малий, таким як ти малим не можна. Ти куди, та тебе кицьки будуть сміятися. Він каже: ні, не будуть, я вже дорослий, то просто я по розміру такий малий, а так я вже дорослий, давай, давай, Васька, можна. Він каже: ну ладно, йдем, візьму я тебе з собою, шпана, але, каже, якщо що, то кожен сам за себе, і моїх кицьок собі не клеїти. Поняв? Він каже: зуб даю. Ну і той малий кіт іде з тим Ваською, теж гордо хвоста задрав, такий, як, знаєте, котня, такий хвіст, такий патичок, і на ньому так прозоро волосинки тріпихаються. Ідуть вони, ідуть, раз, якась купа сміття. Васька через ту купу переліз і пішов далі, гордо перестрибнув. А цей малий такий собі теж на ту купу видерся, зліз, там запихався, але ж біжить за Ваською, хвіст трубою. І тут якась канава. Васька такий раз перепригнув і пішов далі, такий гордий. А цей малий теж плигнув і впав в ту канаву. І сидить в тій канаві, не може вилізти. Плигав, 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 не може вилізти ніяк. Сів, похнюпився такий. Отак, знаєте, здихнув та й каже: ну все, ще 5 минут з кицьками тусуюся, а потім іду додому за драбиною. Отака історія. Всіх вас обняла, ваша Ira Texas. Підписуйтесь на мій канал. Всім пока!